Сьогодні ми з вами будемо говорити про дитячу депресію. Дуже важливе питання стосовно того, як це може трапитися з нашими дітьми, як це розпізнати і як поставити якийсь діагноз, якщо це є. Ну, по-перше, як розпізнати депресію дитини вчасно? Дуже складне питання стосовно усіх батьків, дуже уважних батьків, які слідкують за своєю дитиною. Це дуже складно, тому що діти не можуть з нами говорити о своїх відчуттях. Це дуже важливо, і ми не можемо задавати дитині питання про твій настрій, про твої думки, тому що дитина, чим молодша вона є, вона не може це зрозуміти і нам розказати або з'ясувати, тому що вона не може розпізнати їх у себе. Це дуже важливо. Тому розпізнати депресію у дітей будь-якого віку до підлітства можна спостереженням за поведінкою. Це дуже важливо. Які зміни в поведінці? По-перше, це роздратованість. По-друге, порушення базових потреб, які є у дитині. Це пов'язано з їжею, пов'язано зі сном, пов'язано з іграшком, пов'язано зі спілкуванням. Це дуже важливо. По-третє, ми можемо спостерігати з вами багато ознак яких соматичних захворювань, які взагалі не існують. Тобто вони не підтверджуються якимись фізикальними методами дослідження. Ви ходите з дитинкою по лікарям, проводите дослідження, але кожний лікар, педіатр вам говорить, що нічого серйозного, нічого нема, але дитинка скаржиться там на головний біль, на боль в животі або щось інше. Це може бути ознакою депресії. Ми з вами повинні розуміти, що бути уважними батьками – це спостерігати за поведінкою дитини, яку ви підозрюєте в тому, що вона страждає на який афективний розлад, ну конкретно про депресію. Я повинен сказати, що депресія – це медичний стан, це не тільки поганий настрій. І ми можемо говорити про депресію, якщо порівнювати з дорослими, то це один і те ж критерій. Якщо дитинка більше 2 тижнів знаходиться в такому типовому стані з поганим настроєм, роздратованістю, за зміною поведінки, з поганим апетитом, з порушенням сну, перестає спілкуватися, не може займатися своїми звичними рутинними ділами, не цікавиться ніякими подіями, які є навколо неї, і це продовжується більше 2 тижнів, це може бути депресія.
Зверніть увагу, ми не говоримо про поганий настрій, тому що дитині дуже важко казати про свій настрій, тому що вона не розуміє, що таке настрій взагалі. У депресії є в дитячому віці є деякі тригери, причини, які можуть запускати депресію, але можуть викликати ще ретравматизацію. Наприклад, вдома дитина себе почуває в небезпеці, вона гарно поводить себе, але коли вона у школі або в дитячому садочку, і це не жарт, тому що у дітей може депресія встановитися в 3-4 роки, не те ж там в 5-6. Різка зміна поведінці через погане спілкування з однолітками, через погане спілкування з іншими дітьми. І дійсно вона може виникати, наприклад, в школі через цькування, через булінг, через постійний тролінг. І це не тільки діти, це може виникати через якусь не дуже коректну поведінку вчителів, чого ми будемо це не звертати уваги, тому що це теж може бути. Я відношусь дуже з великою повагою до вчителів, але дитяча психіка дуже складна, і тому ми не розуміємо, яке звертання до дитини може привести до відчуття булінгу або принизливості, або ще щось. Це не є прямою причиною або прямим приводом розвитку депресії, але це є тригером, який може це запустити. І якщо ми будемо далі говорити про дитину і розпізнання депресії, я б звернув вашу увагу про те, що краще звернутися до спеціаліста, почати необхідно, можна почати зі шкільного психолога. Якщо є деякі ознаки депресії, які я перерахував, то я би на місці батьків звернувся до дитячого психотерапевта або до психолога-психотерапевта. Зараз в нашій країні психологи-психотерапевти можуть проводити психотерапію, якщо у них є спеціалізація по клінічній психології, сертифікація з одного з видів психотерапії. Бажано це буде КПТ. Ми подалі будемо говорити, що таке КПТ, когнітивно-поведінкова терапія. Якщо психологічне, психотерапевтичне втручання не має ефекту, повинен звернутися до дитячого психіатру. Але можна зробити це навпаки, звернутися до дитячого психіатру для того, щоб він поставив основний діагноз і з тим діагнозом вибирати сумісно з дитиною, якщо вона там підліток, види лікування, які можуть бути найбільш ефективними.